Мандаринка, і сьогодні ми граємо у Майнкрафт виживання. І не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку. Для вас це як одна секунда, а мені буде приємно. Не забудьте підписатися на такі канали, як Масмайо, Конор і Огурчик. Вони мене найбільше підтримують. І за сьогодні я граю в Майнкрафт не один. Зараз, почекайте. Якщо добуду дерево, бо там я бачу вугілля. Зараз я досить незвично остануся. Зараз почекайте, друзі. Скрафтив перші дерев'яні ресурси і буду добував камінь. Там, де я добував камінь, знайшов вугілля. Добуваю вугілля. Отож, у мене вийшло 23 вугілля. Знайшов ще вугілля, але думаю, воно мені не буде треба. Буду вбивав вівць. Знайшов савану, де я буду мандрував. Бачу ще одну вівцю, яку я збираюся вбити. Надіюся, з неї буде смачне м'ясо. Знайшов печеру і зараз подивлюсь, що тут є. Ой. Буду ходив по савані. Бачу вівцю. Полювання. У-у-у. Вівцю вбито. Курочка, це тільки виживання. Тому пробач. Чіпа, чіпа, чіпа. Ходи сюди. Надіюсь, тут буде смачне м'ясо. Бачу ще. Зараз почекайте. Вивчивши вівць, бачу пустелю. Бачу ще одну вівцю. Полювання. Ходи сюди, ходи сюди, ходи. Ні, не чекай, я тебе по-сусідськи поб'ю. Так, отож в мене 6 шерсті. Думаю, цього вистачить.
Щось не хочеться сюди навіть йти. Вирушаю в пустелю. А це тільки острів, тому повертаюсь назад. Бачу ще одну вівцю. О, дві якраз. Ходи сюди, ходи сюди. Не біжи. Настає, як бачимо, ніч. Ми її зможемо переспати. Я вас так забув. Нічого. Зробимо одне ліжечко і лягнемо поспимо. Тут вже ніч. Пишіть коментарі, буде цікаво прочитати. Я поки що посплю. О, нарешті. З тим, ким я мав грати, не буде. Інтернет пропав. Це була моя сестра. А ми пішли далі. Хотіли колись дізнатися, як сірої або різнокольорової шерсті бавовни можна зробити білу. Просто це треба білий барвник і все. Якась печера, не до печера. Йдемо далі. В пошуках якогось біому цікавого. Бо ж печер. Тут я навіть не хочу лізти. Зараз почекайте, друзі, поки знайду печеру. Поки що переплавляю їжу, бо я дуже хочу їсти. Чекаємо, поки переплавиться. Дуже смачний стейк. Було дуже смачно. Ням-ням-ням. Питання до вас. А чи ви в виживанні зустрічали мангровий біом? Ну, я суто ніколи не зустрічав. Але дуже було б хотілося там побувати. З їжею в мене проблем більше не буде. Пережарю всю їжу. Я йду на нові подорожі. Ой.
Нарешті звичайний біом. Бачили колись зелену трохи таке дерево? Я ніколи. Побившись, позмагавшись своїми силами з ламою, я пішов далі. Пливши на там той острів, я не зупинився на подорожах. Що плавати мені треба буде ще багато. Скрафтивши човен, я поплив. Плавати на ньому я не дуже вмію, але буду пробувати. Чанки трохи не прогружалися, і я подумав, що я вже за водою. І тут чанки не прогружалися, і я он там десь побачив шахту затонулу. Я думаю, як селяни туди могли потрапити, коли є тут вода. Друзі, дуже вам вдячний за 10 підписників. Я радий, що в нас вже 10 українців і дивляться мій канал. І дуже вам вдячний в тому. Отож, ми будемо на цьому закінчувати. Дякую вам за перегляди. Гарного дня. З вами була Мандаринка. До скорих зустрічей.